Чи відбудеться розмова Володимира Зеленського і Сі Цзіньпіня? І взагалі про завершення візиту китайського лідера в Китай? Про це і не тільки у сьогоднішньому відео. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Дякую вам, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що ділитеся своїми думками, коментарями, поширюєте відео, ставите лайки і, і підписуєтеся. Отже, тема, яка досить актуальна на сьогоднішній день, це можливості розмови президентів Китаю Сі Цзіньпіня і України Володимира Зеленського. Чи взагалі відбудеться ця розмова, чи вона доцільна, який може бути порядок денний для такої розмови і взагалі, що готовий сказати Сі Цзіньпін після відвідин Москви. Але тут, звичайно, потрібно зосередитись на тому, що всі, відвідавши Москву, зробили вони з Путіним фінальну заяву. Отже, в цій фінальній заяві є досить цікаві речі, які стосуються безпосередньо нас. Ну, поряд з тим, що Росія і Китай оголосили про поглиблення стратегічного партнерства, про купу домовленостей, які вони планують укласти до дві тисячі тридцятого року в газовій сфері, в економічній, торговій, інфраструктурній, знову ж таки звучало від Сі про глобальний проєкт Китаю «Один пояс, один шлях». Все це зрозуміло. Так само, як і продовження освоєння шляху Північно-Льодовитого океану через Арктику, арктичного морського шляху, в який теж вкладає багато ресурсів Росія. І, звичайно, в чому зацікавлений Китай, як експортно орієнтована країна, яка залежить від морських шляхів і не тільки морських. Отже, про це домовилися. Що стосується України, прозвучали наступні речі. Прозвучало те, що Китай готовий допомогти врегульовувати українську кризу, як вони продовжують говорити, тобто Китай вперто не помічає, що це російська агресія проти України, що це міжнародний збройний конфлікт, війна, якщо говорити простіше, зрозумілішою мовою, і продовжує наголошувати на тому, що це криза. А другий момент, як це кореспондується і корелюється із тим, що представники китайської влади говорять про те, що вони поважають статут ООН, принципи міжнародного права тощо. Отже, якщо ми відкриваємо статут ООН, якщо ми відкриваємо, знову ж таки, принципи ООН, декларацію про визначення агресії тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, так, ми бачимо, що таке агресія, що це злочин проти миру, що це заборонено, що, знову ж таки, невиправдано агресивні дії, якщо це не самозахист, то це абсолютно перебуває поза нормами міжнародного права. Ну, тобто це очевидні речі. Якщо Китай послідовний, він має звертати увагу і на це. В даному випадку ми маємо, ми бачимо, що все ж таки Китай продовжує залишатися в фарватері підтримки Росії. Ясна річ, Китай має свої вигоди з приводу цього, що він кидає виклик Заходу, з приводу це, що в нього йде боротьба, і Росія досить вигідна, тому що саме Росія воює, а не Китай. Це все зрозуміло, і про це я говорив в попередніх відео, вони є на каналі, можете переглянути, заохочую до цього. Але, зрештою, ситуація а, на сьогоднішній день то а, наступна. А, якщо принципи ООН не чужі, отже, Китай має підтримати Україну, жертву агресії, яка здійснює право на самооборону в рамках тієї ж п'ятдесят першої статті ООН. Все. Все дуже просто, дуже чітко і дуже легко, якщо діяти по закону, як кажуть, і діяти в нормах міжнародного права. Ось Китаю відповідь. Але є політика подвійних стандартів. Є заяви, є декларації і є реалії. Я хочу дещо повернути нас до заяв. Пам'ятаєте і згадайте всі Мюнхенську конференцію з питань безпеки, яка була у дві тисячі двадцять другому році, напередодні повномасштабного вторгнення, куди поїхав президент України, виступив з досить вдалою промовою, з досить сильною промовою, тоді Володимир Зеленський а, виступив. А, і на цій же конференції по відеозв'язку був на той час міністр закордонних справ, а нині верховний представник Комуністичної партії Китаю з питань зовнішньої політики Ван І. І він сказав: суверенітет, повага до територіальної цілісності, незалежність країни, повага до статуту ООН є базовими, і суверенітет України не виключення. Це сказав Ван І напередодні вторгнення російських військ в Україну. Скажіть, будь ласка, це вберегло е, Україну від повномасштабної агресії? Це стримало Росію? Це я до заяв. Тобто ми маємо на шальках терезів зважувати заяви, які лунають, і ось ця балаканина, яка йде постійно про те, що принципи міжнародного права, статуту ООН та скільки можна. Давайте нарешті цього дотримуватися і змушувати порушників, знову ж таки, притягувати їх до відповідальності і повертати в стан той, щоб вони дотримувалися. От і все. От і буде критерій слова, думка, послідовність і реалізація. Все, все дуже просто. А зараз, знову ж таки, лунають від Китаю принципи ось ці, які я обговорював, теж є на, на моєму каналі. Можете подивитися, що я думаю про цей мирний план. Його немає. Є якась декларація про наміри за все хороше проти всього поганого, але так, щоб і було непогано Росії в першу чергу. Ясна річ, нас така ініціатива не влаштовує. Наступне. Ми всі бачимо, що на сьогоднішній день контекст складається і обстановка таким чином, що конкуренція і е, таке протистояння в стилі десь холодної війни, хоч це, каже президент Байден, не холодна війна, але американцям би не хотілося, ясна річ. Але воно продовжується. Відповідно, що ми бачимо ОКУС, е, Поглиблення співпраці Британія, США, Австралії, ситуація, яка виникла довкола того, що мають е, з'явитися фактично протягом е, трьох-чотирьох років підводні човни, е, атомні підводні човни, але без ядерної зброї. Тобто вони використовують атомні, е, атом як силові установки для човнів, тобто як двигуни фактично, для того, щоб довше була можливість перебувати в морях, в океанах і так далі. Ми бачимо, що зараз є рішення, ініціатива президента Байдена розсекретити результати дослідження, розслідування по ковід дев'ятнадцять. Це все теж зараз з'являється. А на тлі цього всього занепокоєння від наших американських партнерів і західних про те, що Росія збільшує свої альянси, співпрацю з Китаєм, і це сприймається як небезпека. Це теж. І візит а, прем'єр-міністра Японії Кішіди, а, який, а, ре, який Японія, яка на сьогоднішній день головує Великій Сімці, після відвідин Індії. Індія як частина альянсу якраз по стримуванню Китаю в майбутньому, задум, задум Заходу, вже сьогодні і в майбутньому. Про це є в попередніх відео так само. Це я до чого веду? Я веду до того, щоб сказати про те, що як мінімум контекст для сьогоднішньої розмови, навіть якщо вона планується чи відбулась би, мені здається, вибраний неправильний. І нам все ж таки потрібно враховувати думку е, наших партнерів Заходу, Сполучених Штатів, яких це викликає занепокоєння, хто би ще не говорив. І, звичайно, що е, після, тим більше після відвідин е, Сі Москви, е, знову ж таки, про що, е, про що говорити? Про те, що було запропоновано Росії, про те, що Сі Цзіньпін сказав, що вони, Китай обирає правильну сторону історії. Ну, Росія – це неправильна сторона історії, абсолютно. Це не те, про що потрібно говорити. Тому мені здається, що на цьому тлі, я думаю, і переконаний, що на цьому тлі на сьогоднішній день не складаються умови для розмови, вже краще почекати, поки буде призначений наш посол, нарешті все ж таки, встановити якісь контакти, політичний діалог, там, економічний тощо, підготувати якісь предметні речі для розмови. Знову ж таки, вчергове проінформувати на офіційному рівні Китай про, і нагадати про статут ООН, норми міжнародного права. На рамках цих норм ми і пропонуємо врегульовувати конфлікт, а це означає забрати російські війська, припинити агресію, відшкодувати збитки, повернути полонених і багато чого іншого. Ми це все знаємо. І після того, коли складуться умови, коли буде підготовлена база, коли будуть певні напрацювання, провести розмову. Досить обережно, окресливши наші позиції. Тому що ви знаєте, що якщо неправильно обрати час, контекст скажімо, для розмови, то це може перекреслити будь-який зміст. Тоді будуть оцінювати не по змістовому навантаженню, по формі, і коли це зроблено. І це буде отримувати негатив, це вже очевидно, ми бачимо від наших партнерів. Тому я би все-таки не поспішав. Не поспішав із цими розмовами, потрібно зачекати того сприятливого моменту, налагодити співпрацю, хай попрацюють посольства, хай на певний рівень вийдуть уряди, міністри закордонних справ, а тоді уже, можливо, за якихось умов, якщо для цього буде час, можливість поговорити. Знову ж таки, це і навіть тоді це не є обов'язковим. Тут от точно нам поспішати не потрібно.